Доброго ранку, дітки! Я вас запрошую всіх на заняття і хочу запропонувати вам віршик. А яке заняття ви вже здогадаєтесь пізніше. Ти визнана давно главою всіх наук. Потрібна нам ти скрізь, завжди і всюди. Без математики ми нині, як без рук, з тобою сказки дійсність творять люди. Дітки, як ви вже здогадалися із віршика, заняття у нас сьогодні буде з математики. І на цьому занятті ми з вами познайомимося з числом і цифрою один. Я пропоную вам переглянути пізнавальний відеоролик, який я для вас приготувала. Число і цифра один. Які предмети існують лише в одному варіанті? Так, одне сонце, один місяць, одна земля. Для позначення числа один користуються цифрою один. Перша цифра – одиниця, гостронога ніби спиця. Позначає, що вона? Що предмет один єдиний. Голова у нас одна, серце теж одне в людини. Дітки, виконайте завдання. Перша в клас прийшла Катруся, потім Віра і Павло, потім Оля і Гануся. Скільки хлопчиків прийшло? Вірно, дітки, в клас прийшов один хлопчик. Як же пишеться цифра один? Цифра один складається з двох елементів – короткої та довгої похилої ліній. Перший елемент починаємо писати вище середини клітинки. Ведемо коротку похилу лінію до верхнього правого кута. Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Дітки, відгадайте загадку. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Давайте пограємо з вами в гру. Гра називається «Будь уважний». Скільки сонечок у небі? Молодці, одне.
Скільки носиків у тебе? Один носик. Скільки в песика хвостів? Вірно, один.
Пізнавально було? А зараз я вам пропоную прописати цифру один у зошитах в клітиночку, як у відео, та викласти цю цифру з предметів, які є у вас вдома. Бажаю усім успіху!